Вони добровільно та безкорисно завжди працюють там, де необхідна їхня допомога. На лінії фронту, де інколи навіть шматок хліба чи пара в'язаних шкарпеток на вагу золота. В переповнених стаціонарах, де наші захисники відновлюються після поранень, а цивільні тримаються за надію на життя їх рідних. В дитячих притулках, літнім людям та навіть безпритульним тваринам. 5 грудня весь світ відзначає Міжнародний день волонтера.
Важко, це не те слово, що важко. Розумієте, коли над тобою літають ракети, коли родини сидять голодні, коли немає логістики, коли немає що родинам їсти, а це багатодітні родини, і також коли наші хлопці холодно, замерзають, і потрібно ліки, потрібно тепло, все. Це та маса нових питань, яких наш фонд стикнувся з початку повномасштабної війни, тому що наш фонд займався тільки багатодітними і дітками з особливими потребами. У нас був такий трошки вузький профіль. А з початком війни повномасштабної, вторгнення Російської Федерації на нашу державу, ми займаємося всім, тільки по мірі наших можливостей.
Зараз є нагальна потреба підтримувати волонтерів морально, тому що вони багато хто працює не півроку, ну або там не 9 місяців, так, з початку повномасштабного вторгнення. Багато працюють, хто вже 9 років, так як, наприклад, наша команда і я особисто. Тому, на мою думку, дуже важливо збирати волонтерів, щоб вони відчували себе потрібними, щоб вони розуміли, що те, що вони роблять, дійсно потрібно суспільству і державі загалом.
Волонтери є скрізь. Вони є в лікарнях, вони є в шпиталях, вони є просто серед вулиці, вони є в житлово-комунальному комплексі. Збирають, допомагають і Збройним силам України, збирають і допомагають людям, які потерпіли внаслідок подій воєнного характеру. І левова доля успіху Збройних сил України, успіху в тому, що наш український народ тримається, це завдяки саме волонтерам.
Ми стали всі дружніші, сильніші, ми згуртованіші, ми стали добріші. Хто б що не говорив, я не знаю. На моєму шляху саме так. Люди відкликаються, люди настільки відкриті, настільки готові, знаєте, сорочку себе зняти, щоб ми перемогли, а ми переможемо це 100%.
З нагоди цього свята у Житомирі нагородами та подяками відзначили мирних воїнів світла.
Сьогодні, от під час тих випробувань, починаючи вже з 2014 року і до сьогодні, ми побачили, що насправді хата українця кругом. І в Криму, і в Сумах, і в Закарпатті, і в Луганську. Тобто весь український народ об'єднався у боротьбі проти ворога. Допомагають Збройним силам, допомагають тим переселенцям, біженцям, медикам, людям похилого віку. І за це їм величезне спасибі. Святом, будьте здорові, спасибі. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!
Волонтери можуть дістати, знайти, купити, привезти, доставити в найгарячішу точку все, що саме необхідно нашим воїнам, нашим переселенцям, людям, які потерпають, нашим діткам. Величезна дяка людям з великим серцем, які повністю себе присвятили і віддають для служіння, як це не патетично звучить, людям.
Коли приходить біда, кожен українець стає волонтером, незважаючи на свої якісь проблеми, якісь там фінансові проблеми. І всі об'єднуються, і це просто вражає. От такий волонтерський рух, небагато країн, які можуть похвалитися тим, що в них таке є суспільство, яке готове закрити якусь проблему в державі дуже швидко і зробити те, що навіть ніхто на це не сподівається.
Дякуємо волонтерам за вашу невпинну і таку нелегку працю. Останніми силами, а інколи навіть ризикуючи власним здоров'ям, ви допомагаєте всім, хто потребує підтримки у цей нелегкий час.